Сьогодні для багатьох українців питання свободи та волі як ніколи є важливим. Ми всі боремося за те, аби український гімн лунав на всій території України, у кожному куточку нашої незламної держави. Він закликає українців пам'ятати про минуле і сьогоденну славу батьківщини, про високу жертовність її синів і дочок у боротьбі за волю та незалежність.
Віримо, що повернуться додому наші захисники, цілі й неушкоджені, зустрінуть свою мирну весну, коли закінчиться війна.
Україно, ми боремось за тебе і ні за що не зупинимося. Адже ми на своїй землі, ми в себе вдома. Тож перемога за нами. Усе буде добре і усе буде Україна.